Проявити мужність і героїзм, негайно об'єднатися зі своїм народом. Цього вимагають ветерани і пенсіонери органів внутрішніх справ Тернопільщини у беркутівців. В зверненні ветерани запевняють, що в разі переслідування беркутівців будь-ким не пошкодують власних сил і життя для забезпечення їх спокою.
Ми вас захистимо. Жодний там не буде покараний, жодний не буде покараний, тому що ви злочинного нічого не робите. Ви через стан здоров'я їдете додому. Не може людина понад людську норму працювати. Не може. І людина повинна дбати за своє здоров'я. Пообморожуєте ноги, позаробляєте виразки шлунку. Не дай Бог травми, нікому ви не будете потрібні. Дай Бог тільки, щоб були сім'ї потрібні. Дай Бог. А є випадки, що і сім'ям не потрібні. А нам ви потрібні. Ви потрібні зараз народу.
Я знаю, що серед присутніх, які зараз є там, із працівників Беркуту, з працівників внутрішніх військ повинні бути мої товариші, які були разом зі мною дві тисячі восьмого року в Косово. Я хочу, щоб вони собі задали просто таке просте питання. Чому тоді, коли ми захищали там права, мир чужого народу, ми не дозволяли собі в нього стріляти і так по-звірячому бити, як ми зараз робимо зі своїм народом?
Хотів звернутися до працівників Беркуту, до всіх людей в погонах. Ми люди, які пройшли війну в Афганістані і знаємо ціну життя і смерті. Ми би їх сьогодні просили, благали, щоб вони не застосовували зброї до мирних протестувальників на Майдані в Києві.
Відповідне звернення особовому складу спецпідрозділу «Беркут» У М В С України в Тернопільській області підписало близько сорока ветеранів.